Христос посеред нас, возлюблені у Христі брати та сестри, ми з вами увійшли у часовий простір Страсної Седмиці. У цей день церква згадує притчу Христа про десять дів, про таланти і продовження початої в понеділок розповіді про друге пришестя Христове. Цими спогадами Свята Церква особливо закликає нас усіх до духовної бадьорості, до правильного вживання подарованих нам здібностей і сил, особливо на справи милосердя, які Господь приймає як особисту заслугу собі самому, коли говорить про них.
Великий вівторок надзвичайно багатий на притчі та повчання, що їх промовив у цей день Христос в Єрусалимському храмі. Про двох синів, з яких лише один виконує волю батька, про злих виноградарів, яка читалася напередодні, та про весілля, коли на запрошення царя відвідати весілля його сина, покликані під різними приводами люди відмовилися прийти та розділити його радість, чим викликали гнів царя, який покарав невірних підданих та запросив на весілля інших, промовляючи багато званих та мало вибраних. Також у вівторок Христос пророкує страшний суд і зруйнування Єрусалиму. Але головною складовою богослужіння Великого вівторка є притча про мудрих та нерозумних дів. Десять дів, тримаючи світильники, чекали на жениха. П'ять мудрих приготували достатньо оливи для очікування. Тому, коли той забарився, їхні світильники не потухли, а нерозумні почали просити в мудрих, щоб ті поділилися з ними своєю оливою. Головна думка цієї притчі про мудрих і нерозумних дів закарбована в наступних євангельських словах Христа. «Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде».
Дорогі краяни, православний календар вітає наших іменинників, які носять імена Зосим та Михайло. Многая вам літ! А ми з вами повинні прислухатися до повчання преподобного Єфрема Сирина. Піст радує наших ангелів-хранителів, тому що за допомогою посту і молитви ми стаємо для них близькими.